І сто доріг, а мама любов несла, і гріла їх два серця. Ти та знай, ми блукаємо.
Всі, хто хоче написати побажання на стіні привітань, зробити фотографію з, до Дня Матері, записати відео привітання. Запрошуємо старших, молодших, всіх. Це свято, яке об'єднує всю Україну, всіх українців. Для дітей тут є у нас майстер-класи для маленьких. Підходьте і зробіть подаруночки для мами. Чекаємо всіх, це все безкоштовно, звичайно. Вітаємо ще раз всіх з Днем Матері.
Точно. А потому что одна не туда кудась пошла петелька. Ладно, сейчас кусочек снимем.
Трошечки засохло. Зараз ми, зараз ми це все
А де наші пташечки?
Наша ідея головна в тому, що не ми вітаємо якихось жінок, мам, як це прийнято робити там владою або кимось. Ми хочемо, ми зробили такий майданчик, там де діти, кожна дитина може зробити подарунок власними руками для мами. Дитина може написати привітання мамі, намалювати малюнок, виліпити, виліпити традиційну е, іграшку з глини. Е, е, також передбачається запис відео привітань, фото, е, які можна потім буде знайти в соціальних мережах на наших сторінках. Ця акція направлена на те, щоб дитина зрозуміла, що сьогодні є таке свято, по-перше, запам'ятала, і запам'ятала, що маму треба вітати кожну другу неділю травня. І зараз це в нас виходить, що багато бажаючих, багато діток, які цим займаються, їм дуже подобається. Поки що, на жаль, в масштабах всієї України ця ініціатива не масова, але такі організації, як «Батьківщина молода», як Молодий народний рух, інші патріотичні організації, ми робимо ці свята в багатьох містах України. Зокрема, наша організація, ми робимо зараз в п'ятнадцяти містах України, найбільших, і в, в регіонах теж, в менших містечках. Тобто акція набирає популярності, і кияни, і українці дуже позитивно її сприймають.
І водила мене у поля.
Так. Получается? Да?
Сьогодні дійсно справжнє українське свято. І мені здається, що це свято День Матері в Україні несправедливо трошки відсунуто на другий план. І завдання наше, всіх патріотичних організацій, дійсно зробити це свято загальноукраїнським, щоб вітали своїх мам з Днем Матері, щоб дарували їм квіти і, власне, щоб Українські традиції, українські свята відзначалися в українських родинах.
Запрошуємо всіх долучитися до акції «Привітай свою матусю».
Тому сьогодні «Батьківщина молода», як і кожного року, зробила таке дуже тепле свято, коли дітки разом з своїми матерями можуть взяти участь в різних конкурсах.
Сьогодні в Україні святкується День матері, найтепліше свято, яке є навесні, свято всіх українських жінок. Можна записати відеозвернення, привітання для мами, можна зробити надпис на стіні привітань. А для найменших можна зробити для мами невеличкі подаруночки, привітати її прямо тут на Майдані.
Дітки можуть зробити подаруночки, коли намалювати для мами малюночок.
Запрошую всіх і вітаю вас з Днем Матері!
І мені здається, що це якраз і є той дуже правильний контекст, який потрібно вкладати в розуміння цього свята Дня Матері і як його треба святкувати. Це мусить бути дуже тепле, дуже родинне свято, без зайвого галасу, гамору, але щоб тут дійсно віяло побільше доброти, щирості і такої любові до своїх матерів. Українські матері насправді дуже мужні, бо вони виховують патріотів, вони виховують дуже прекрасних, щирих людей. І хочеться їм побажати, щоб вони були щасливі в своїх родинах, щоб вони мали найбільше щастя від своїх дітей, яких вони зростають. І, власне, День матері від того і веде свій початок, що вони дали нове життя. Тому хочеться їм побажати того, щоб їхні нащадки, яких вони народили і виховали, щоб вони радували своїх матерів.